На продовження теми. Дві вихованки художнього відділення дитячої школи мистецтв стали фіналістками дев'ятого міжнародного фестивалю «Юні таланти під покровом короля Данила» міжнародного конкурсу пленерного малюнку «Золотий мольберт», який проходив у Львові. Наш сюжет про те, як креативне мислення юних художниць вплинуло на рішення членів журі та звідки дівчата черпають натхнення для своїх малюнків. Знає все Юлія Шаповал.
Передати красу міста Лева, розгадати таємниці неперевершеної архітектури старовинних будинків, зазирнути у самісіньке серце Львова через його довгі та заплутані вулички та квітучі двори. На перший погляд, це задача не з легких, але для Тетяни Калюжної та Аніти Дейнеки, вихованок художнього відділення дитячої школи мистецтв, це було конкурсним завданням, тож постаратися довелося.
Я, например, э, нарисовала женщину, э, берегиню Львова, э, и нарисовала на ней э, город Львов.
В основном все рисовали архитектуру Львова, потому что она очень колоритная и запоминающаяся. Но в основном увидеть город извне очень интересно, но также очень интересно посмотреть город изнутри. Зайти в каждый дворик, э, в каждый подъезд, потому что так как это старый город, то каждый уголок в нем очень какой-то живописный, интересный, приносит свои впечатления.
За словами Тетяни Калюжної, за дев'ять років проведення міжнародного конкурсу пленерного малюнку «Золотий мольберт» у рамках міжнародного фестивалю «Юні таланти під покровом короля Данила» нагороджували лише одного фіналіста. В цьому ж році було вирішено розділити учасників на три групи – старшу, середню та молодшу, бо порівнювати різновікові категорії досить складно.
Суть конкурса в том, что не только показать свой профессионализм, в основном там оценивают э, мышление творческое, фантазию. Потому что, например, как же можно сравнить ребенка шестнадцать лет и ему десять лет? Разница все же есть. Можно свои мысли выразить на бумагу и всем показать. Потому что не всегда словами можно описать то, что картинку. С помощью красок как-то можно видеть э, мир больше. Что не просто рисовать траву зеленой, а также можно добавлять много там цветов. И она получится более интересная, как живая.
Всі малюнки були пленерного характеру на тему «Мої враження від Львову». Учасники зі всієї України малювали у місцевому музеї по п'ять-шість годин. І так як конкурс був міжнародним, на ньому були присутні учні спеціалізованої московської художньої школи. Саме вони й отримали головний приз – «Золотий мольберт».
Дети приезжают из специализированной школы Серова, по-моему, и действительно очень красивые, колоритные работы акварелью.
Але шосткінських художниць члени журі теж відзначили як одних з найкращих, тож те, що дівчата вийдуть у фінал, ні для кого не стало несподіванкою.
Одна учительница подходила и говорила, что очень красиво, пастельно, э, нежно, ну, написано. Эм, Э, Ну, работа понравилась моя.
Хоча, за словами Лідії Бакін та Ольги Сергієнко, викладачів художнього відділення школи мистецтв, судити про досконалість малюнків своїх вихованок вони могли лише по фотографіям зі стільникових, бо на самому конкурсі їх не було.
Комерційний конкурс і е, дозволити собі поїхати на цей конкурс у нас такої змоги не було. Тому це, звичайно, мінус того, що дитина їде тільки з батьками на конкурс, тому що робота викладача якраз дуже потрібна там. От, консультувати, дивитися і саме побачити різницю, побачити рівень робіт.
Ребенок едет с мамой, которая просто морально поддержку делает ребенку.
А професійно не може.
А профессиональную поддержку, как бы было бы неплохо, если был бы преподаватель рядом. Таня Калюжная, она одна из лучших учениц э, третьего класса. И ее композиция всегда оригинальная, она удивляет, и у нее свое мышление, она за три года сумела, молодчинка в ее возрасте, выработать свой стиль.
Але не дивлячись на відсутність професійної допомоги, дівчата з поставленою задачею впоралися на всі сто відсотків. Їх роботи були дуже сильні, серйозні, продумані та скомпоновані. Тож на наступний рік вихованки Д Ш М сподіваються привезти золотий мольберт до Шостки.
Натюрморт з лимона, чарівні квіти, веселі звірята, портрет маминого кота та, звісно ж, літні пейзажі. Ці та багато інших художніх робіт були представлені вихованцями гуртка образотворчого мистецтва ЦЕВ на виставці «Мандрівка в дивосвіт». Юлія Шаповал побувала на ній та дізналася, як малеча втілює свої фантазії на папері.
сімдесят дві художні роботи від тридцяти дев'яти вихованців гуртка образотворчого мистецтва Центру естетичного виховання плюс чотири роботи їх керівника Тетяни Михайличенко було представлено шосткинцям п'ятнадцятого червня на звітній виставці «Мандрівки в дивосвіт», що проходила у краєзнавчому музеї.
Тематика разная, и дети разного возраста, поэтому она называется вот «Мандрівка в дивосвіт». Тяжело их заставить рисовать с натуры, хотя это очень необходимо э, для будущих художников. Э, Ну, как видите, здесь с натуры, в принципе, работы есть, но в основном дети любят э, творчески выражать свое, свои мысли. Дети послушные, э, стараются выполнять то, что я от них требую. И, в принципе, за год э, кое-чего добилась.
Діти віком від шести до шістнадцяти років з задоволенням відвідують заняття Тетяни Василівни тричі на тиждень, бо повчитися у такого керівника і справді є чому. Пані Михайличенко почала свій творчий шлях доволі пізно, лише в сорок років вона вперше виставила свої роботи. Але вже сьогодні вона є членом Всеукраїнського об'єднання флористів «Палітра флори». Чотири її роботи – портрети кішок з пуху є експонатами музею «Кошкін дом» в Каталонії, Іспанія.
Роботи Тетяни Васильівни відомі у багатьох містах України, Росії та Білорусі. Тож її вихованці за цей рік навчилися багато чому. За їх плечима сім обласних, сім всеукраїнських та один міжнародний конкурс. Тим паче, що, за словами Любови Ходькової, методиста методичного кабінету управління освіти, завжди велику роль грає керівник. Бо є багато досвідчених та професійних викладачів, але не всі вони можуть передати свої знання учням.
Есть такая украинская поговорка, да, «вміло готувати, не вміло подавать». Вот это пример того, когда умеет и готовить, и подать. И как бывший учитель рисования скажу, что очень тяжело рисовать пастелью. Очень тяжело. Это э, техника, ну, сложная довольно-таки, и освоить ее не так просто. Тяжело рисовать акварелью. Это очень быстрые работы, которые практически невозможно перерисовать. Работы меня сегодня поразили. Я видела много детских работ, но сегодняшнюю просто действительно столько тепла, столько души вложено. И здесь такая вот аура сегодня.
Художню виставку відзначили й поважні гості. Радник міського голови Віра Людкевич зауважила, що хоча шосткинці вже й розпещені різноманітними виставками, ця по-дитячому тепла та сонячна.
Ее отличает солнечность, профессионализм. А это детские работы. Это только, ну, можно удивляться тем возможностям, которые имеют наши дети, и тому, что они нам сегодня предложили.
Під час презентації творчих робіт, а для їх створення діти використовували всю художню палітру – туш, акріл, пастель, гуаш, акварель та різнокольорові олівці, ми поспілкувалися з деякими майбутніми Ван Гогами та Пікассо, чому вони вирішили пов'язати своє життя з художнім мистецтвом та що найбільше полюбляють малювати на заняттях.
Люблю рисовать. Все. В основном акварелью животных. И цвета смешивать удобнее.
Я рисовал м, т- м, дворец ратуши и мою, м, мой пятый класс, лицей.
Для меня рисование — это как хобби, вот удовольствие рисовать. Трудности в том, что вот не всегда хватает материала, чтобы нарисовать. Вот хочешь нарисовать, вот хочешь чем-то, а вот получится только тем-то. А бывает тут вот без вдохновения такой сядешь и не нарисуешь. Вот хочешь сесть, а вот думаешь, что нарисовать. Вот проблема в этом, что не знаешь, что нарисовать. А если уже придумаешь, то уже красиво получается.
Ну, я хочу хорошо рисовать очень, и мама говорит, что у меня это получается.
Батьки юних майстрів пензля та олівця з радістю сприймають таке дозвілля своїх чад, бо вважають, що образотворче мистецтво – це шлях до прекрасного, а своїм дітям вони бажають лише найкраще.
Нравится ей с детства, она рисует, еще в садике ее заметили, заметили воспитателя, рекомендовали нам, подсказали люди, мы подошли, пришли, ходим пока в кружок.
Очень красиво, очень интересно. Молодцы дети, постарались, мне очень понравилось.
Очень понравились, мы были просто приятно даже, допустим, удивлены, но лично я не ожидала, что будет вот такой уровень высокий. Татьяна Васильевна нас просто Учитель с большой буквы.
Під час виставки вихованцям Тетяни Михайличенко було вручено грамоти та подяки від Шосткинського управління освіти, Центру естетичного виховання та управління освіти та науки Сумської облдержадміністрації. Зокрема, були визначені переможці обласних художніх конкурсів Сергій Шидевар, Давид Акопян, Олена Короткевич та Юлія Чиж. Сама ж Тетяна Васильівна також отримала подяку від Організації Об'єднаних Націй в Україні за персональну виставку робіт художників-флористів «Палітра флори», яка проходила у травні поточного року в представництві О О Н. Завершилася презентація традиційним врученням свідоцтва про першу виставку у краєзнавчому музеї та пам'ятними знімками з вихованцями художнього гуртку.